Заспівати для вас Аве Марія.
Давайте я відповім вам, да, а потім з задоволенням.
Да-да-да. Да.
Сюрприз для українського чемпіона Олександра Усика від оперного співака з Полтави вдався. Сергій Іванчук зустрів нашого чемпіона після перемоги над Дюбуа. Зараз ви побачите, як співак вразив Олександра співом його улюбленої композиції «Аве Марія», а також запитав його про віру у Бога. І що у дві тисячі двадцять другому слова Олександра допомогли Сергію стати на ноги. Нагадаю, Сергій Іванчук є героєм України. Від початку війни вивозив людей з Харкова та Охтирки до безпечних регіонів. За цей час чоловік врятував близько ста людей. В один з виїздів його авто обстріляла російська Д Р Г, і чоловік отримав п'ять кульових поранень. Після кількох тижнів у реанімації його госпіталізували до Львова.
Все відбувалося дуже швидко, ну, але для мене це було як просто заповільнений фільм якийсь. Я пам'ятаю, дві пулі влітають мені в ногу, в одну другу, і це таке відчуття, боже, яке це дебільне відчуття. Це наче укус бджоли, ураження током, опік, охолодження, онеміння, все одразу.
Сергій за професією оперний співак та музикант. Закінчив італійську академію де арте ліріка Осімо і планував отримати контракт в одній з європейських опер. Через коронавірус він повертається до України. Коли починається повномасштабна війна, він не зміг сидіти на місці, тож почав волонтерити і вивозити людей з гарячих точок. Салтівки, житловий масив у Харкові, Охтирки, там, де бомбили. Було багато рейсів. І про Сергія розповідав навіть президент України.
Оперний співак евакуює на своєму авто сотні, сотні людей.
У мене просто тисячі повідомлень, і мені це треба було вибрати людей, кого спасати. Це, це просто жесть. Тобі кожен пише: спасіть, ми вже вмираємо, нема їди, води, нема палива, нічого нема.
десятого березня двадцять другого року російські окупанти розстрілюють автомобіль Сергія. Він отримує п'ять кульових поранень. Але чудом в машині ніхто не постраждав. Повна машина була людей і два коти. Врятувало мене те, що я евакуйовував медиків. Лікарка встигла мені закрити спину. Ми доїхали до блокпоста, а потім підбігли наші військові. Заклеїли мені спину, пальці примотали, довезли мене за сім хвилин до лікарні.
Я тоді випрямляюсь, і остання куля, я прям бачив, потрапляє мені в пальці, ну, відстрелила мені палець, це і на шкірі висів. Ну, його при, приробили, ну, отак він робить, тут не згинається.
Я бачив, боже.
Про таких людей, кажуть, народився у сорочці. Віра в Бога – те, що споріднило його з Олександром Усиком, каже Сергій сьогодні на прес-конференції Олександра. Чоловік дивився за грою Усика на Вемблі у Лондоні і вболівав разом із українськими військовими. Гляньте, як це було.
Друзі, я зараз на стадіоні Вемблі перед матчем Усика і Дюбуа. Я обіцяю показати вам профілі, що зможу. Тобто, як тільки Усик перемагає, я зразу публікую відео, ви першими побачите це тут також.
Після перемоги з Дюбуа Усик каже заповітні слова для українців, які вже четвертий рік борються з російськими варварами.
Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут!
Я хочу подякувати усій Україні, всім хлопцям, що боронять нашу країну. Отримав безліч повідомлень від різних підрозділів, що боронять Україну. Ви неймовірні! Слава Україні! Каже Усик. Тож Сергій, думаю, від імені усіх українців сьогодні влаштовує сюрприз Олександру на прес-конференції і дякуємо йому за це. Обов'язково ставте вподобання і залишайте коментар в підтримку. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production.
Пане Олександр, оперний співак вижив після п'яти кульових поранень. Така історія цікава. В день, коли мене розстріляли, мама подзвонила і сказала: я тебе прошу, сиди вдома, ніде не виходь, не виїжджай, в мене впала ікона, ікона Божої Матері. Я якось на це не зреагував, тому що треба задачі виповняти. І в той день розстріляли нас, п'ять кульових отримав, ледве вижив. Казали лікарі, ходить не буду, інвалідом все життя, не буду співати. Це взагалі я до війни співав оперу в Італії. І коли я одужав, точніше, давайте так, коли я ще в реанімації лежав, мама прийшла до мене і показувала ваше інтерв'ю, де ви розказували про Бога, про Діву Марію, що це для вас як друга мати. І це мене дуже надихало. І через п'ять місяців, коли я вже там в Німеччині на лікуванні був, перша пісня, яку я заспівав, це була ваша улюблена пісня перед боєм, це була «Аве Марія». І от у мене а, буде питання до вас, коли з'явилась у вас така віра, чим підкріплюється, а, як ви змогли так відкрито доносити на світ і в такому масштабі про віру, бо багато хто соромиться цього. Якщо можна буде, я хотів би вам подарунок зробити, дуже коротко заспівати для вас Аве Марія.
Давайте я відповім вам, да, а потім з задоволенням.
Да-да-да. Да.
Я коли був маленький, я, ну, я казав про це, я там дев'ять років мені було, ми жили тоді в Чернігівській області. Я там не один раз обтаплювався навесні, коли там лазили там і в Десну там обтаплювався, все. Може і це спровокувало, може щось інше. У мене було, ну, я захворів двосторонньою пневмонією.
Угу, угу.
І я лежав в Чернігівському диспансері, ну там лікували мене. І коли мама приїжджала там до мене, то я почув, що врачиха їй казала, що малий важкий згорить.
Нема шансів, да, таке чув.
Да. Що малий важкий згорить, типа не витримає і все остальне.
Угу.
І, ну, а я ну, якби спочатку не зрозумів, що таке згорить, ну, типа, що впаде в костер і згорить, чи що.
Ну да.
Потім пішов там, ну, а згорить, типа, що ну, легкі не витримають, і що там, чи серце не витримає, ну, момент. І якось так сталося, що в цей же тиждень в цю лікарню приїхав батюшка. Такий моцний дядька з чорною красивою бородою, з хрестом.
Ну да, да, да.
Я сів біля нього і кажу, слухайте, ви ж, кажу, ви там вже... А я, ну, в мене родина звичайна, я б там не можу сказати, що вона там сильно віруюча була, да? Ну, така радянського виховання, мені здається. Мене бабця, царство небесне, то батька, мама, я з нею в церкву ходив. Свічки і ладан, тобто ходив, і оцей запах і свічки, тобто мене це от якось, ну, там, притягувало туди, я міг там піти сам в церкву, той ладан ходити, нюхати. І тому батюшки кажу, ви ж там десь з Боженькою працюєте, ви як я до нього там потраплю, що мені, як мені там з ним, щоб мене там все нормально у мене було. Ну, тобто дитячі там дев'ять років, знаєте. Батюшка дивиться на мене такими очима, думає, що, що за прикол вообще, а чого ти, а чого ти туди збираєшся?
Такого ще не було, ну да.
Я кажу, ну сказали, що я згорю.
Угу.
Він такий на мене каже, синку, та ти не переживай, типу, будеш молитися, Бог все вправить, типу, він вирішує, чи будеш жити, чи, чи помреш. І дав мені молитвослов. Але коли дав молитвослов, каже, оце Отче наш, ти читай оцю молитву, і все. Я кажу, там же їх багато. Він каже, ну ти, ти читай оцю поки, а потім ти вже там трошки підростеш і, і далі будеш. Я читав цю молитву, ну, кожного дня і продовжую по сьогоднішній день читати її. Але там десь на протязі року я, ну, дев'ять чи десять місяців я був в лікарні. Тобто я там два місяці в лікарні, там тиждень вдома. Півтора місяця в лікарні, тиждень вдома. І воно таке ускладнення було там на лімфоузли, на все, на все, на все оце давало, але, слава Богу, ну, викарабкався. І почав, ну, якби ходити просто до церкви. Але, ну, там, ну, от по відчуттям того, що якщо я не вмер, то, значить, молитва мені ця допомогла.
Це просто було розумом чи якесь відчуття вже було? Угу. Ну да. Ну да.
Да. А коли узнавав там в селі, там у бабушок, я кажу, слухай, от я молився там, і отак мені отакий момент. Він каже, вона каже, ну це Боженька тобі, Діва Марія тобі допомагає. І все, я оце ходив, ходив до церкви, Отче наш читаю і кажу, Боженьки, дякую, Діві Марії. А коли вже десь п'ятнадцять, не, чотирнадцять-тринадцять років мені було, ми там, я народився в Сімферополі, але потім там в дев'яносто першому чи дев'яносто другому року, році ми переїхали в Чернігівську область, там мам, мамина родина. А потім в дев'яносто дев'ятому звернув, повернулися опять в Сімферополь.
Коли приїхали в Сімферополь, ну тобто, уявляєте, там в школу там пішов, там всі друзі. Тут я приїхав вже підростковий вік, там чотирнадцять-тринадцять років, я жодної людини не знаю, спілкуюся в селі, ну, українською мовою, приїхали в Сімферополь повністю рускоязичний, і вони, ну, і вони сміються з мене, типу, о, селюк, ха-ха-ха.
Угу.
А, ну, а я російською, ну, там, що я там, до шести років спілкувався, потім переїхав в село, в школу пішов українська, повністю, повністю, повністю. Ну, і де там друзі, ха-ха, хі-хі. Ну, там потім вже роздружилися, да, вже коли там перейшов на, на російську мову, там все. І почав в Сімферополі шукати. Ну, просто ходив там до однієї церкви, там, до другої, до третьої, але, ну, так, батюшок провокував, там, задавав якісь питання, і вони, типа, слухай, ти йди отсюда, там, ми... Що ти тут вообще, ну, знаєте, я думаю, ага, це значить, ну, типа, лівий, до нього не можна ходити. Ну, це моє таке відчуття було, знаєте, ну.
Так, так.
А потім прийшов, у нас така церква є в Сімферополі, Свято-Троїцький женський монастир, і там е, мощі святителя Луки Кримського лежать, ну, це дуже відомий святий, це взагалі дуже відомий хірург в світі, лікарі знають, хто це такий, це очерки гнойної хірургії, це людина, яка почала вообще робити, ну, він перший проходить від гнойної хірургії. І от в тій, в тій церкві, якби, от, почав, почав, да, жити, почав е, духовним життям жити, да, і, і молитися, і там посповідався.
Пішло, да.
І от, е, і по сьогоднішній день я, я знаю, і я відчуваю, що Господь веде мене тим шляхом, який Він вибирає, я повністю йому,
Ну, це, це от правда, що частина дисципліни в спорті, яку ви тримаєте, тримається на тому, що ви тримаєте дисципліну в вірі, бо це дуже непросто десь не звернути.
ну, звичайно. Ну, а без цього ви, знаєте, е- віра починає працювати тоді, коли у тебе взагалі нічого не працює.
Та-та-та. Угу.
Коли в тебе вже всі, от е, в нас же теж мало хто вірив, три дні.
Та-та-та-та-та.
Хе-хе-хе.
Та як вони, да, молодці.
Ага. Послухайте, віра працює там, де все взагалі вже нічого не працює, ні закони фізики, ні хімії, взагалі нічого вже не працює.
Угу.
Крузервейт, як він може виграти Тайсона Ф'юрі? Я кажу, це буде неймовірно гарно. Я дуже красиво його виграю.
Да, да.
Ну, і вона мені допомагає, і Катя знає на протязі, ми багато років вже з нею. Неймовірно багато. Е, і вона, ну, я, вона знає, як, як я до цього ставлюся, як, як живу. Я дуже грішна людина. У, неймовірно грішна.
Ну, всі ж.
Але кожного дня я такий попрошайка православний, кажу, ну пробач мене, будь ласка. І е, Це, це дуже допомагає мені особисто. І, і, і я знаю, як воно працює. От якщо людина не вірить, то мені складно це пояснити, тому що, читаючи кожного дня Євангеліє по одній главі, я отримую відповіді від Бога, які я ставлю світу. Наприклад, у мене є якась відповідь, чому так? І там через три дня я там читаю в Євангелії, і я знаходжу відповідь от в цьому там одному вірші. Я такий, я ж, знаєте, я прочитаю до, кін- до кінця і потім таки вертаюся і... Тобто я, я все ще дивуюся інколи. Я все ще інколи дивуюся.
Я розумію, супер.
Я, я дивуюся.
Свят? Дуже дя-, дуже дякую. А, це взагалі, ну просто не тільки на вас впливає, на мене вплинуло, бо ті слова в реанімації, коли вже все закінчилося, і я коли з коми вийшов, лікар казав, вам треба місце на кладовищі. Я...
Я ще одне хочу вам сказати.
Так, так, так.
Ви кажете, соромитись. В Євангелії написано, що коли ви будете соромитись Господа Бога, то Він на судному судні посоромиться і вас.
До речі, да. Да, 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 сто відсотків. А, зараз заспіваю для вас.